Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Ви на каналі ЖарПтиця Джерело Душі, і з вами сьогодні знову я, Тетяна Жарківська. І я ділюся своїм досвідом, своїми знаннями і буду супроводом для тих, хто знайде в собі сили і бажання рухатися далі. Притча про жебрака, який сидів 30 років біля дороги з простягнутою рукою. Ішов незнайомець і запитав: на чому ти сидиш? Та нічого особливого, каже жебрак, якась скриня, сиджу на ній, відколи себе пам'ятаю. А ти взагалі заглядав всередину цієї скрині? Та ні, а навіщо? Там немає нічого. А ти зазирни. І жебрак з цікавістю відкрив цю скриню і не повірив своїм очам. Він був геть ошелешений від того, що він побачив. Скриня була наповнена золотом. Я та незнайома людина, яка не має чого вам дати. І може лише порадити зазирнути всередину. Не до скрині, як у притчі, а набагато ближче, всередину себе. Це притча із книги Екхарта Толле «Сила моменту тепер». Сьогодні коротко про чакри та енергетичні тонкі тіла людини. Не перемикайтеся. Ідемо далі. Енергетична система – це свого роду енергетична вертикаль, яка з'єднує в єдиному потоці чакру планети Земля і 7 чакр людини, і джерело світла, а також 7 енергетичних тонких тіл. Ну, звучить собі так серйозно на перший погляд, інколи навіть страшно або містично. Але не бійтеся. Ви знаєте, коли я тільки починала, перше моє бажання: Боже, ну хоч би це якось вимовити ці слова. В наступному в мене було, як я маю це запам'ятати. А тепер вибудувати свою енергетичну вертикаль – це відновити життєво важливий зв'язок з землею, з'єднатися із вищими аспектами і згармонізувати роботу чакр. Якщо простими словами, це очистити своє тіло, очистити свій розум від блоків, негативних упереджень, від різних переконань через духовні практики. Енергетична вертикаль. Що це таке і з чого вона складається? Так само, як наше фізичне тіло складається з органів, енергетична вертикаль складається з енергетичних центрів, з чакр. Чакра в перекладі з санскриту – це коло, круг, колесо. І зображаються вони у вигляді квітки лотоса. І кожна з них має певну кількість пелюсток і свій колір. І розміщені вздовж хребта, кожна на своєму рівні. Через ці центри проходять два енергетичні потоки. Потік землі і потік Всесвіту. Потік землі від центру землі, тобто від чакри землі вгору, і потік Всесвіту, Творця Бога, вниз. 7 чакр людини. Насправді їх є більше, але ми будемо розглядати основних 7.
І перша – це Муладхара. Вона розміщена внизу хребта, в районі куприка червоного кольору і зображається у вигляді лотоса з 4 пелюсток, які дивляться вниз до землі. Всі решта дивляться вперед. Це є джерело сил для всіх чакр. І основне її завдання – це виживання, це зберегти життя в будь-якому випадку, при будь-яких обставинах. Це самозбереження. Це є наш корінь, наш фундамент і блокують цю чакру страхи. Немає нічого дивного, коли людині страшно, ти не можеш думати ні про що. І в першу чергу ми думаємо про виживання, а далі про все решта. Коли заблокована сама перша нижня чакра, не будуть працювати так, як треба всі верхні, оскільки енергія землі через неї наверх не проходить. Другий енергетичний центр – це Свадхістана. Вона оранжевого кольору, квіточка з 6 пелюсток, розміщена приблизно 10 см нижче пупка. Якщо поставити 4 пальчика долоні, то якраз під ними буде ваш другий енергетичний центр. І відповідає вона за задоволення, за насолоду, за сексуальність, за творчість і блокується соромом. Дуже часто люди не дозволяють собі ніяких задоволень через сором. Тому що, а що люди скажуть? А він чи вона мені не підходять там по віку чи по статусу, мені соромно з нею чи з ним. А як я буду виглядати? А як я можу більше заробляти чи мати якусь кращу роботу, якщо всі так живуть? Як я буду не так, як всі? Також в цій чакрі зароджується енергія реалізації. Баланс або дисбаланс цієї чакри говорить про відносини, про стосунки. Третя – це маніпура чакра. Лотос на 10 пелюсток жовтого кольору і розміщена вона в районі сонячного сплетіння. Відповідає за наш характер, за волю, за силу, за самодисципліну, за самоконтроль, впевненість і цілеспрямованість. Чакра, яка хоче контролювати ситуацію, хоче тримати контроль над людьми і блокує цю чакру гнів. Ще маніпуру називають печерою скарбу, багатства і достатку. Четверта – анахата чакра зеленого кольору на 12 пелюсток. Анахата є межею між матеріальним і духовним. Це є безумовна любов, це милосердя, це співпереживання, це місце, де живе наша душа. Це є наше сакральне серце і блокує цю чакру скорбота. Часто є ситуації, коли люди обпікаються в коханні, а потім бояться знову когось любити, бояться проявлятися в цей світ, не хочуть відкриватися, щоб знову не відчути цього болю, не проявляють ніяких емоцій. П'ята – вішудха чакра, розміщена в районі горла в яремній ямці.
Це квітка лотоса на 16 пелюсток голубого кольору. І відповідає вона за комунікацію, за проявлення себе, за самовираження, за вміння проявлятися, за вміння говорити і блокує цю чакру обман, брехня, особливо коли ви обманюєте самі себе. Коли ви щось обіцяєте зробити для себе, а потім це не робите, відкладаєте це на задній план. Коли ви кажете «я зроблю, зроблю», а в результаті з якихось причин не робите. Це блокує ваш п'ятий енергетичний центр. Шоста чакра – Аджна, розміщена в районі третього ока. Вона синього кольору і відповідає за інтуїцію. Це квітка на 96 пелюсток. І блокує цю чакру перебування в ілюзіях. І остання чакра – це Сахасрара фіолетового кольору. Вона має 1000 пелюсток. Задумайтеся на мить. Коли перша має 4, сьома – 1000. Це є зв'язок з Богом, це є духовність, це є зв'язок з космосом. І вона відповідає за з'єднання зверх душі з вищою свідомістю. Шоста і сьома чакра регулюють та стимулюють нижні рівні. І коротенько про енергетичні тіла. Так само, як 7 чакр, є 7 енергетичних тіл. Фізичне, ефірне, астральне, ментальне, кармічне або каузальне, будхічне і нірванічне, або ще його називають атманічним. Енергетичні тіла людини, як і чакри, мають своє призначення. І перше тіло – це є фізичне. Воно презентує нас на цій землі. Через нього наша душа проявляється в фізичному світі. Це є проекція душі в матеріальний. Це єдине тіло, яке ми бачимо. Тіло видиме тому, що воно низькочастотне. Друге – це ефірне тіло. Це є енергетична оболонка, наш енергетичний двійник, носій життєвої енергії. Він живить тіло енергією і повністю повторює наше фізичне тіло. Всі органи, всі системи, тільки по венах тече не кров, а енергія. І якщо чакри і ефірне тіло в балансі, і наше тіло не пошкоджене, то в людини міцний імунітет. І після будь-якої хвороби ця людина швидко виходить і з неї виходить і відновлюється. Зазвичай воно має там, 1-1,5 см до 5. Але якщо вся система гарно прокачана, воно може бути до 15 см. І побачити його можна неозброєним оком. І один з методів – це поставити руку на світлий фон і дивитися розсіяним поглядом на руку. Так ніби крізь неї. І через деякий час ви побачите, що так от довкола пальців, довкола вашої руки є оболонка. Це і є наше ефірне тіло.
Колір його різний, буває від темно-сірого до голубого, все залежить від рівня прокачаності. І ефірне тіло після смерті людини живе ще 9 днів. Наступне – це астральне тіло. Це є тіло наших емоцій і бажань. Його в основному бачать як яйцеподібний кокон величиною метр від фізичного тіла, зверху і знизу. І воно зберігає всі емоції, спогади, як позитивні, так і негативні. Це є надфізичне тіло, яке ми відчуваємо себе. В астральному тілі ховається близько 90% причин хвороб фізичного тіла. Саме через астральне тіло йдуть всі енергоінформаційні впливи. Це вроки, порчі, прокляття. Це дії всі на астральному рівні. Якщо третій енергетичний центр, Маніпура, загружений якимись важкими енергіями, там, переживаннями, якимись блоками, то ви так само будете себе і почувати. І будете притягувати зовні такі ж брудні енергії і таких ж брудних людей. Астральне тіло наше після смерті живе ще 40 днів. Перший, другий і третій енергетичні центри – це є наша свідомість. Це те, що вмирає разом з нами, разом з людиною. Коли вмирає людина, вмирають перших три тіла – фізичне, ефірне і астральне. Ментальне тіло – це наше інтелектуальне тіло, це світ розуму, думок, ідей, мрій, мислеформ, це основа для думок. І будь-яка інформація залишається в ментальному полі. Так само, як і астральне тіло, воно попадає під вплив, під напади, бо так само спілкується із зовнішнім світом. І всякі сутності, там ментальні програми діють саме через ментальне тіло. І дуже часто люди просто не розуміють, що перебувають на гачку, що з них смокчуть і поглинають енергію і керують ними, як маріонетками. Це нав'язані, наприклад, зовні моделі поведінки, там якийсь фанатизм, якісь масові рухи чи наслідування. Це все вплив на ментальне тіло. Наступне п'яте, каузальне, або його ще називають кармічним тілом, це є причинне тіло. Це простір, з якого ми втілюємося в тіло, в якому є пам'ять про всі дії нашої душі, база даних. І воно зберігає всі думки, і всі відчуття і бажання людини. І в ньому зберігається карма роду. І саме в цьому тілі є відповіді на всі запитання. Чому люди діють саме так, а не по-іншому? Чому одні втілюють свої мрії в життя, інші ні? Чому одні живуть багато, інші ні? Чому одні народжуються в золотих пелюшках, а інші все життя проживають в злиднях?
Всі питання до цього тіла. Шосте – це є будхічне тіло, його ще називають інтуїтивним. Це є вихід в хроніки Акаші. Будхі – це є вищий духовний розум. Воно дозволяє повністю вийти за межі своєї фізичної оболонки і розуму і попасти в інформаційне поле Всесвіту, у хроніки Акаші. І в цьому тілі зароджуються геніальні ідеї, глобальні думки, осяяння, інсайти. Будхічне і інтелектуальне, тобто ментальне тіло після смерті йдуть в реінкарнацію. І це є наше духовне істинне я. І сьоме – це нірванічне або атманічне тіло. Через нього людина пізнає Бога. Це є найвище, найтонше і найпотужніше тіло. Атма – це душа, яка усвідомлює сама себе і знаходиться над всіма тілами і пов'язує попереднє з Абсолютом, з Творцем, з Богом, Всесвітом. І згідно різних духовних навчань, самореалізація людини заключається в знищенні его, в спалюванні карми і з'єднанні з Абсолютом. Саме для цього люди йдуть в релігію, займаються йогою, поклоняються різним божествам і роблять аскези, йдуть в духовні практики. Це м'яка, золотиста оболонка, через нього отримують знання всіх вищих істот, які жили колись на планеті. Атманічне тіло – це ключ до дверей, за якими Бог. І щоб туди попасти, треба пізнати себе, пізнати власне я, яке входить у сім тонких тіл. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, діліться з друзями або кому ви вважаєте, воно буде цікавим або корисним. Підписуйтеся на мій канал, підтримайте українське. А також не забудьте поставити дзвіночок, для того, щоб не пропустити нові відео на каналі. А сьогодні з вами знову була я, Тетяна Жарківська, енерготерапевт, коуч по саморозвитку і канал ЖарПтиця – Джерело Душі. До зустрічі! Мені сьогодні погода для зйомки прямо шепче. Дощ за дощем, тільки я стою перед камерою, починає падати дощ. Покажу вам трошки краси.